А вони повернулися живими. У відпустку приїхали близько п'ятдесяти військових із двадцять сьомого Сумського реактивного артполку. Посплять у теплих ліжках і поїдять домашнього борщу лише протягом десяти діб. А далі знову на схід.
Аби ж навсегда з поверненням. А так на десять днів так не хочеться.
Отлично, дома буду отдыхать.
Я дуже сумувала за татом. Так, я пишаюся.
В першу чергу зустріну з усіма рідними, які мене чекали. Це в першу чергу. Передам привіт всім друзям, які там знаходяться, всім знайомим. Заряжу їх настроєм добрим, щоб не переживали, щоб не хвилювалися за нас. Все, все добре буде.
Солдати розповіли, що наразі їм потрібні теплі речі та маскувальні халати. Нагадаємо, їх можна приносити за адресою Покровська площа шість або ж перераховувати кошти на допомогу сумським артилеристам. Номера рахунків на екрані. Також сумські волонтери шукають швачок, які б допомогли пошити маск-халати для наших хлопців. Із інформацією телефонуйте за номером, який зараз перед вами.